Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Як у вас справи? До роботи готові? Сьогодні ми з вами продовжуємо писати графічні диктанти. Напевно, вам вже дуже хочеться дізнатися, який малюнок у нас буде сьогодні. Ну що ж, часу не гаємо, до роботи приступаємо. Відкрийте свій зошит в клітинку і поставте крапочку приблизно так, як ви бачите на екрані. Вгору може бути 6-7 клітинок, і ця крапочка має бути вліво трошечки менше, а вправо більше. Починаємо. Проведіть, будь ласка, одну клітиночку по діагоналі вгору з нахилом вправо. Три клітинки вгору. Одна клітиночка по діагоналі вгору з нахилом вправо. Одна вправо. Одна по діагоналі вниз з нахилом вправо. Три вниз. Одна вправо. Три вгору. Одна по діагоналі вгору з нахилом вправо. Одна вправо. Одна по діагоналі вниз з нахилом вправо. Три вниз. Одна по діагоналі вниз з нахилом вправо. Три вниз. Одна по діагоналі вниз з нахилом вліво. Одна по діагоналі вниз з нахилом вправо. Дві вниз. Одна по діагоналі вгору з нахилом вправо. Одна вправо. Одна по діагоналі вниз з нахилом вправо. Одна вниз. Одна по діагоналі вниз з нахилом вліво. Одна вліво. Одна по діагоналі вниз з нахилом вліво. Одна вниз. Порахували клітиночки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім клітинок вліво. Одна по діагоналі вгору з нахилом вліво. Одна вгору. Одна по діагоналі вгору з нахилом вправо. Дві вправо.
Одна вгору. Одна по діагоналі вгору з нахилом вліво. Одна вліво. Одна по діагоналі вгору з нахилом вліво. Одна вгору. Тепер три вправо. Тут будьте уважні, поверніться назад і від другої клітиночки вгору проведіть дві. Так, цікава конструкція тут у нас має бути. Далі одна клітинка вліво, вгору, по діагоналі. І знову ж таки одна по діагоналі вгору з нахилом вліво. Далі рухаємося від крапочки вгору. Одна по діагоналі з нахилом вліво, три вліво. Якісь здогадочки у вас уже є? Що це в нас буде? Одна клітинка по діагоналі вниз з нахилом вліво. Знову одна клітинка по діагоналі вниз з нахилом вліво. Ще одна клітиночка по діагоналі вниз з нахилом вліво. Тепер вниз 5 клітинок. 5. Провели. Далі подивіться уважно. Вниз ми рухаємося на 4 клітинки, але відступаємо вправо всього на 2 клітиночки. Подивіться уважно, як це зробити. Так. Потім вправо проводимо 5 клітинок і одна клітинка по діагоналі вгору з нахилом вправо. Здогадуєтесь, хто в нас? Так, це великодній кролик з писанкою. Ну що ж, ми маємо прикрасити нашого кролика і писаночку, так? Ось, ой, вибачте, я забула, ще тут дві клітиночки треба було вгору підняти. Бачите? Так, тепер малюємо оченята кролику. Носик. Такі щічки рожевенькі. Язичок. Так, писанку ви можете за своїм бажанням розфарбувати. Я покажу, як це зробила я.
Я зробила отак, ніби східцями по діагоналі жовті клітиночки. Далі блакитні і знову жовті. Ось таку мені захотілося намалювати писаночку. Так. Перед святами саме такий малюночок мені хотілося сьогодні з вами намалювати. Ну, але це ще не все. Нас чекають ще і цікавинки. Ви знаєте, діти, що у Канаді, у місті Вегревіль є гігантська писанка. Висота цієї писанки 9 метрів, а довжина майже 8 метрів. Важить така писанка 2000 кілограмів. Це не просто скульптура, а складна геометрична структура. Для того, щоб її зробити, використали 524 зірки і 2208 трикутничків з алюмінію. Ця писанка встановлена на спеціальній осі, тобто вона може обертатися, і в залежності від напрямку вітру вона також змінює свій напрямок. А в нас в Україні, діти, у місті Коломия на Івано-Франківщині є музей «Писанка». Чому він дістав таку назву, ви, напевно, вже здогадалися, тому що сам музей виглядає як велетенська писанка заввишки 13 метрів. Подивіться, який гарний музей. А коли заглянути всередину музею, то нас чекають дивовижні писанки. У музеї зібрано понад 12 тисяч писанок з різних регіонів України та інших країн. Звичайно, всі писанки одночасно виставити не можна, тому колекції і експонати кожного разу поновлюються. Також у музеї, діти, можна побачити писанки, яким понад 100 років. Ось, наприклад, писанка на шкарлупі гусячого яйця, їй 500 років. А ось глиняну писанку знайшли на Рівненщині, вона виготовлена 950 років тому. Я сподіваюся, що вам було сьогодні цікаво намалювати такий гарний малюнок перед святом, так, і щось дізнатися цікавого про писанки. Я дякую вам всім за сьогоднішню роботу і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!